Наші військові докладають неймовірних зусиль для того, щоб кожен клаптик української землі був звільнений. Але, на жаль, війна не обходиться без втрат та безвісті зниклих. Евакуація загиблих захисників із зони бойових дій відбувається в межах гуманітарного проєкту «На щиті» під керівництвом Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України.
Ми займаємося пошуком зниклих безвісти українських військовослужбовців, інших сил оборони України. І створені спеціальні групи, які працюють і на Сході, і на півдні. Ми працювали і в Сумській області також, і в Чернігівській, і в Київській області. Ми шукаємо всіх наших зниклих військовослужбовців. Нам військові частини надають відомості, де зник їхній військовослужбовець. Ну, там проводимо пошукові заходи з метою знайти їх і евакуювати додому, щоб з почестями поховати.
У цій війні, де ворог давно втратив людську подобу, українська сторона зберігає гуманне ставлення до всіх загиблих. Саме тому групи також здійснюють пошук тіл окупантів з метою подальшого обміну на полеглих захисників України.
Ну, з приводу військовослужбовців Російської Федерації ми користуємося гуманітарним правом. Ми збираємо останки навіть, ну, як військовослужбовців країни-агресора.
Роботу пошукових груп значно полегшує співпраця з рятувально-кінологічним загоном «Антарес». Кінологи беруть участь у проєкті ще з 2017 року та вже підготували 9 собак, які можуть ідентифікувати рештки тіла глибоко під землею та працюють навіть за температури мінус 15 градусів.
Ця собака універсальна, вона працює як по пошуку живих людей в умовах природного середовища та техногенного завалу, так і по пошуку мертвих тіл та рештків, різних рештків, і закопаних, і згорілих, ну, різних.
Робота із повернення зниклих безвісті воїнів триває. І сьогодні пошукові групи знаходяться в районі бойових дій, щоб своєю кропіткою та небезпечною працею повернути зниклих безвісті захисників України.